Нові етапи медреформи. У кожній області мають створити госпітальні округи. Їх поділять на кластери. Мережа закладів охорони здоров'я складатиметься з надкластерних, кластерних та загальних лікарень. Лозівське ТМО претендує на статус саме кластерного. Це надасть КНП «Лозівське термедоб'єднання» можливість розширити перелік медичних послуг для лікування у середніх і тяжких випадках. Деталі медреформи лозівський міський голова Сергій Зеленський обговорив з народним депутатом України від «Слуги народу» Олексієм Красовим, який перебував у Лозовій з робочою поїздкою.
Робити ми це можемо організувати, щоб одразу поїхати, подивитися реальний стан речей, і там, де зроблено ремонт, і там, де не зроблено ремонт, і там, де є якісь проблеми на майбутнє, щоб зрозуміти, що найбільш ефективно можна зробити там в той чи інший спосіб.
Лозівське термедоб'єднання відповідає певним вимогам, аби добитися даного статусу. Заклад обслуговує достатню кількість людей, щоб бути кластерним, зазначив заступник міського голови з медичних питань Валерій Крикун.
У нас лікарня, вона є на сьогодні опорною лікарнею, але там по новим правилам є два пункти, які входять 120 тисяч населення.
Населення.
Але у нас в самій громаді
В районі. Ні, це ж в районі треба було 120 тисяч населення.
в районі, в Лозівському районі, який включає Первомайський, Близнюківський, 154 тисячі там населення.
Керівництво ТМО, персонал та очільники громади максимально поліпшують умови для пацієнтів, роблять ремонти у відділеннях, закуповують обладнання, заохочують працевлаштовуватися молодих спеціалістів. Про це Олексію Красову розповіли під час візиту до стаціонару номер 1. Лозівська громада робитиме все можливе, щоб добитися статусу кластерної лікарні, підсумував Валерій Крикун.
Плануємо, що в Лозовій також буде кластерна лікарня, що дасть змогу мешканцям не виїздити до обласних центрів, не їхати в столицю, а отримати послуги в нашій лікарні. Для цього нам потрібно ще попрацювати, тому що на сьогодні у нас нема алерголога, нема нейрохірурга, тому треба розглянути питання або заключення договорів, або прийому на роботу цих фахівців.
Олексій Красов завірив, запросить спонсорів, здатних допомогти з обладнанням та кадрами, відвідати медзаклади Лозівської громади.